Що б я сказала собі двадцятирічній? Хм, напевно, спочатку: «Ти гарна і цінна. Не намагайся стати кращою для когось». А потім я б додала кілька речей, які справді важливі. По-перше, не ігноруй свій менструальний цикл. Якщо він збився, це не так, як у всіх. Це тіло говорить із тобою. Послухай його. По-друге, не грай у лотерею з контрацепцією. Те, що підійшло подрузі, може не підійти тобі. Кожен організм унікальний. По-третє, не терпи біль. Болючі дні – це не норма. Це сигнал, а не жіноча доля. І останнє. Не соромся питати. Краще запитати лікаря один раз, ніж потім роками лікувати наслідки мовчання. Ми часто шкодуємо, що не знали щось раніше. Але у вас є те, чого не мала я у свій час – знання, вибір і можливість подбати про себе. Не чекайте, поки тіло скаже болем. Слухайте його зараз. Якщо вам хочеться зрозуміти своє тіло, поставити ті незручні питання, я тут, щоб відповісти на них без осуду, спокійно, по-жіночому. Запис через Direct. Турбота про себе – це не егоїзм, це доросла любов до себе.